І, мої любі, продовжуємо далі до daina_numerolog з вами, і ми зараз говоримо про гроші жінки. Гроші жінки дорівнюють її самоцінності. Якщо у вас грошей немає, то подивіться на свою самоцінність, чи відчуваєте ви себе цінною. І ви можете переконувати весь світ, що ось я така цінна, тому що я працюю там на двох роботах, я не розгубилася, і я у скрутній ситуації знайшла вихід, я все це роблю, і від цього я за свої досягнення я відчуваю себе цінною, то це вже говорить про те, що чоловічий потік вийшов назовні, тобто це вже зіпсована жінка. І ось зараз я говорю про зіпсованих жінок. Ви знаєте, хто така зіпсована жінка? Зіпсована жінка – це не та, яка пішла по рукам, у неї багато партнерів. Хоча це одне з одного випливає, тому що саме коли жінка не відчуває своєї цінності, саме такі дівчатка потім, а, гуляща. А чому вона гуляща? Подумайте. Тому що її вже зіпсували ще в дитинстві, їй не привили цінність, тому що їй говорили, якщо їй говорили, що ти молодець, це ще пощастило. Молодець, коли ти помила підлогу, молодець, коли ти помила посуд, молодець, коли ти борщ зварила, тоді ти молодець. Тобто хвалили за досягнення. І все, це вже дівчинка зіпсована. Така правда. Далі буде.